Зрада. В цьому відео ми розберемо, що таке зрада. Лише визначення поняття. Тому що багато хто вкладає в це зовсім протилежні сенси. Для чоловіка, у більшості випадків, зрада – це коли його партнерша має секс з іншим чоловіком. Але для жінки, загалом, у більшості випадків, зрада – це коли чоловік подивився на іншу жінку. Це коли чоловік поцілував іншу жінку. Це коли чоловік обійняв чи навіть пофліртував з іншою жінкою. Уже є зрадою. Для кожного це індивідуальне поняття. І проблема виникає в тому, що люди, які зустрічаються і входять у відносини, не домовляються про те, що для них зрада. Це якби саме собою мається на увазі. І тоді стається біда. А ще бувають зради, це коли я собі можу це дозволити, обійняти іншу. Але якщо це зробить дружина, тоді ай-яй-яй, це ж уже зрада. Різне дозволення собі та партнеру. Є різні збочення, такі як свінгерство, відкриті браки. І зрада там вважається зовсім іншою. Як може бути зрада у свінгерській парі? Так ось, є одне просте визначення, яке варто запам'ятати. Зрада – це порушення домовленостей. І якщо у вас є уявлення, що ви про щось домовлялися, перевірте це словами через рот. Чи справді вашого партнера такі самі уявлення про зраду? Тому що відсутність цих домовленостей веде до сімейного психолога в кращому випадку, до адвокату судів розлучення в гіршому випадку. Домовтеся зі своїм партнером, що для вас є зрада, і тоді і ті, і інші вам ніколи не знадобляться. Побачимось.